Друга світова війна в Афганістані та гібридна війна на Сході. 70, 26 та один рік після. Захисники вітчизни на перехресті поколінь, дідусі, батьки та сини. Усі вони боролися та борються за вільну Україну. До Дня пам'яті та примирення і 70-ї річниці перемоги над нацизмом у Європі Хмельницька обласна філармонія зібрала героїв поколінь на святкову зустріч.
Підняття морального духу, вшанування воїнів, пам'ять загиблих героїв та єднання усіх громадян на захист своєї країни – ось головна мета сьогоднішньої зустрічі.
Всі покоління сьогодні прийшли на цю зустріч, щоб ще раз сказати, що ми кланяємося низько нашим ветеранам за те, що в ході військово-патріотичної роботи вони виховали покоління, які сьогодні достойні традиціям наших дідів, прадідів, наших батьків.
У спілці ветеранів Хмельницького нараховується близько тисячі учасників бойових дій Другої світової.
Ми надіємося, що молоді покоління, які забезпечуємо зв'язок поколінь, а наша сьогоднішня зустріч має за мету саме це, щоб вони ніколи не забували про вклад, величезний вклад у велику перемогу, перемогу над нацизмом. В гетто, які були організовані на території нашої області, загинуло і розстріляно більше 100 тисяч осіб єврейської національності.
Три війни – одна мета. Війна в Афганістані була безглуздою так само, як і війна на Сході. Так говорять інтернаціоналісти.
Это связь поколений. Сегодня встретились три поколения. Участники Отечественной войны, Великой Отечественной войны, участники афганской войны и участники АТО, которые сейчас, в данный момент, в нашей стране защищают рубежи нашей Родины, гибнут люди в мирное время. И держим, безусловно, кулаки, чтобы быстрее закончилось это кровопролитие. Это никому не нужна война, которая в данный момент сейчас постигла нашу страну.
Та й тепер нинішнє покоління готове захищати Україну. Ще зовсім юні, але впевнені в собі юнаки воюють на сході країни.
Ця війна, яка зараз, це закрита війна. Нема чіткого ворога. Ніхто не нам війну не нав'язував, ніхто нам не казав, що чітко от у нас війна є з даною країною. Ми не можемо сказати, якщо в Другій світовій війні ми знали чітко, хто наш ворог, проти кого ми воюємо, то зараз це не определенно.
З ветеранами зустрілись чиновники, а сам захід підтримав народний депутат України Сергій Лабазюк.
Я хочу вам подякувати всім в цій залі, низько вклонитися І сказати, що однозначно майбутнє в України є і майбутнє з великої букви. Але наше з вами завдання бути єдиними. Єдиними, як ніколи. Сьогодні прийшов час не показувати пальцем, а об'єднатися, взяти на себе відповідальність і разом робити. Ми зможемо. В свій час зуміли наші дідусі, бабусі, наші прапрадіди, і я переконаний, що зможемо і ми.
На святковому концерті за мужність та відвагу нагородили учасників Другої світової війни, а також учасників АТО.